Сьогодні четвер, завтра у моєї мами день народження. Зараз я йду в Юск. О, слухайте, ось це непогано. О, мені подобається ось це. І у мене у самої було від Gucci Flora. Не зрозуміти, скільки вона коштує. І я розумію, що немає нічого, щоб я не могла зробити. Яка я скучна, боже упасі, як якась свиня. У мене вже був нервовий зрив через те, що я усі інші матеріали, які я знімала зранку, я там наговорила на хвилин п'ятнадцять, я случайно сняла в таймлапсі. Це було дуже демотивуюче, але якщо я буду... О, Боже. Якщо я буду зупинятися на таких моментах, то я нічого не доб'юся. А я хочу чогось добитися, тож прийдеться з цим смиритися і робити нові матеріали. Зараз я йду в Юск. Сьогодні четвер, завтра у моєї мами день народження. І я знаю, що в Юскі вже продаються, знаєте, ось цей папір для того, щоб подарунковий папір. Ось, і я одразу хочу взяти штуки три для того, щоб класно все це оформити. Я трошки заспокоїлась і обгорівала усі відоси, що були втрачені. Тож буду повторювати вам те, що я казала до цього. У мене взагалі останнім часом такий дисонанс іде, тому що коли я спілкуюся з знайомими мені людьми і заходить мова за те, що там є соцмережі, є блогінг і так далі, і вони кажуть, що ой, я б теж знімала, вела блог, була інфлюенсером, якщо б не якісь там причини, неважливо які. І для мене це настільки шокуюче чути, тому що раніше я думала, у мене просто таке було внутрішнє почуття, що усі, хто хочуть бути блогерами та інфлюенсерами, вони условно там без вищої освіти, Gen Z і так далі. Тобто я вважала це бажання якимось таким трошки андеграундним. Ось, коли мені знайомі, комусь двадцять п'ять, комусь тридцять, кажуть, що я б теж хотіла там бути популярною чи вести соцмережі, я просто в шоці, тому що для мене тепер це бажання нібито нормалізується, що раз інші цього хочуть, значить і моє бажання цього стає легальним, скажімо. І, можливо, це не дуже здорове сприйняття, типу, моїх бажань та мрій, але помітила це якось так. Ну, таке собі насправді. Теж таке собі. О, мені подобається ось це. О, слухайте, ось це непогано. О, ну це, звісно, більш новорічне. Ну, звичайно, там не той вибір, що я очікувала. Так як вже листопад, я не дуже хотіла брати вже новорічні ті подарункові папери, але взяла, взяла вже, взяла вже, взяла вже, Взяла вже, що є. Розкажу, що я буду дарувати своїй мамі. По-перше, ми з Дімою будемо дарувати парфуми Gucci Flora Intense, по-моєму, вони нещодавно вийшли. Я як тільки їх понюхала, мені вони дуже сподобалися, я одразу захотіла їх для себе. Але мама мені сказала, я там люблю твій вибір та твій смак, тож замовляй, які хочеш. І там ще додатково дали гель для душу, по-моєму, теж. І ще від батьків мого хлопця. Там буде такий набір з шести кастрюль. Одразу скажуть, що от жінки кастрюлі. Ну, я ізначально з мамою це порішала. Ось, і вона сама сказала, що да, мені потрібно, тому що просто один сотейник, він вже живе більш, напевно, ніж я. І ви якби розумієте, в якому він виді. Ось, тож, да, вирішила все подарувати. Там такий великий набір з шести кастрюль сотейників і, по-моєму, три лопатки в подарунок, типу ложка, лопатка, от щось такого. От. І насправді я б сама хотіла такий набір, але просто не на свято, а просто так. Зараз, а як мені вийти? А, да. Як я не люблю таку погоду, коли показує шість градусів, але як тільки тобі кудись потрібно йти, ти просто потієш, як якась свиня. І так, хотіла показати, що саме я купила. Ось таку Ось такі парфуми, я сама їх дуже хочу, але вирішила купити мамі, тому що вона мені сказала, що давай парфуми, але я довіряю твоєму смаку, а я знаю, що вона любить квіткові такі аромати. І у мене у самої було від Gucci Flora жовті і бірюзові, і мені дуже подобаються вони, тож мамі купила ось такі на Нотіно, і там ще давався ось такий, ну це не можна назвати пробник, але подаруночок, теж Gucci Bloom, е- гель для душу. І ще від сім'ї мого хлопця ось це. Я дуже рада, що тут буде ось такий маленький сотейник, тому що у мами є сотейник, якому приблизно стільки ж, скільки і мене. І я дуже рада, що він нарешті заміниться або, або піде на дачу. В подарунок дали ось таку ложечку, ось таку ложечку і ось таку лопатку. Я, чесно кажучи, поки не знаю, як це все буду упаковувати в цю бумагу, але треба буде якось. Може, це скотчем так просто приліпіть і повністю запакувати. Не знаю. У мене тут на робочому столі <clears throat> У мене тут на робочому столі стоїть свічка, ось така. Вона, насправді, ви ні в коєму случаї не зрозумієте, скільки вона коштує. Пахне вона так морозно, якісь єлі. Вона з Сінсея двісті гривень коштує. Тут не написано, але вона коштує двісті гривень, і це, мені здається, дуже дешево.
Як для такої великої свічки. До речі, ще нещодавно, декілька днів тому, пекла свій перший хліб на заквасці. Я робила сама закваску до цього два тижні. І у суботу, яка була, я зробила свій перший хліб. У мене це зайняло чотирнадцять годин. Я почала у сьомій ранку, закінчила там о десятій, чи навіть об одинадцятій. Це, звичайно, дуже складно, але я тепер зрозуміла, що як тільки я захочу пекти хліб, я це буду цей процес розділяти на два, тому що там можна спочатку, скажімо, замісити тісто, а потім вже е, сформувати його та залишити на наступний день, щоб потім його спекти. Я тепер буду тільки так, тому що мені треба було бути постійно вдома через те, що кожні тридцять хвилин мені потрібно було його вимішувати условно, потім кожні три години, двадцять хвилин мені потрібно було його формувати, робити передформовку. Але я дуже потішила своє іго, своє его, тому що я бачила в соцмережах, що у сімдесяти відсотках людей не виходить е, зробити хліб на заквасці з першого разу, тож я дуже себе класно та гордо почуваю через те, що в мене з першого разу, першого разу, коли я робила закваску, у мене все вийшло. І я розумію, що немає нічого, щоб я не могла зробити. Розкажу трохи більше за те, що сталося сьогодні. Я ізначально почала теж знімати влог десь з десятої години по дванадцяту, першу годину. І я багато чого говорила, що для мене, мені здається, непритаманно, тому що в більшості випадків мені потрібно просто викачувати з себе щось, якісь слова і так далі. Тож я була дуже рада, я була на такому піднесеному настрої. І тут в якийсь момент я вирішила подивитися, скільки у мене зараз матеріалу по хвилинам. І я дивлюсь двадцять-тридцять секунд, а я там знімала на вісім-дев'ять хвилин декілька відео. І я включаю ці відео, і я розумію, що вони всі на таймлапсі. Я настільки почала злитися на себе, та не уявити, тому що усе до цього моменту, воно усе збігалося, усе було як мені потрібно і навіть краще. І тут ось це. Я розумію, що той тайм- таймлапс, звичайно, ніяк не зробиш обратно в нормальну швидкість. Звичайно, я почала прям ридати. Дуже сильно розстроїлася, скажімо, м'яко говоря, настільки, що от досі зараз третя година. І я випила пігулку спазмалгон, тому що у мене настільки боліла голова увесь цей час.
Yeah. Uh, our all about uh, the business, yeah, and also inspiration.
Ми вийшли з Тайканом на прогулянку. Ось такий от Тайкан веселий. Тайкан! Ну иди ко мне. Дай лапу. Дай лапу. Другую. Гуляй! Тайкан кайфує від прогулянки, я не дуже, тому що Тайкан іноді себе ужасно поводить. До нас ще приходять друзі сьогодні. Яка я скучна, боже упаси. Щоб ви розуміли, я працюю в ай ті-компанії, але не в українській ай ті-компанії. І безпосередньо уся моя робота, вона майже на дев'яносто відсотків складається з комунікації з людьми з Європи, скажімо так. І коли тема заходить за, наприклад, війну в Україні, і взагалі як ми себе там почуваємо і що вони думають условно, то це завжди дуже так боляче, тому що, понятне діло, що вони абсолютно не розуміють наших настроїв, нашого контексту і, соответственно, з цього роблять якісь інші висновки. Тайкан, Тайкан! Інші висновки, не такі ж самі висновки, як і наші. Не знаю, я кажу такими дуже загальними поняттями, просто коли розмовляєш з європейцем, це дуже складно, точніше, дуже легко тригернутися, і дуже легко європейцю тригернути українцям, тому що вони все одно не до кінця розуміють контекстів, і можна таке ляпнути, що ти просто там хоч стой, хоч падай, знаєте. Ось і все.